Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали о 5 ранку понеділка вкриті тінню човни, казарми і аеродроми в регіонах Краснодар і Сочі опинилися у палаючій пастці. Серія точкових ударів, пряме попадання у військові об'єкти, ангари з літаками, командний пункт, підлоговий склад боєприпасів. Свідки розповідають про вогняні крилаті гільзи, що виривалися з ангарів. Коли будівлі вибухали, в колах дарм казарм обвалювався, а танковий майданчик перетворився на полум'яний язик. У Сочі неподалік від аеродрому зафіксовано детонацію пально-займистих матеріалів, що поширила палаючу хмару над узбережжям. У Краснодарському краю літаки не змогли піднятися, ангари згоріли, злітно-посадкові смуги заблоковані уламками та паливом, що розлився. Солдати вивели техніку на відкритий майданчик, але наступна хвиля вибухів знищила броньовані машини, котрі стояли без укриття. Мінімізовані втрати танків і механізованих груп виявилися вже не ключовими. Ключовою стала фізична відсутність контролю над господарством агресора, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Коли команда офіцерів прийшла до ангару з перевіркою, вони виявили десятки корпусів з ношами. Солдати тільки що зняли бронежилети і чекали на завантаження. У момент вибуху персонал не встиг евакуюватися. Багато загиблих, серед них і резервісти, і мобілізовані техніки без броні. На одній із аварійних кнопок командир казарми пробував евакуювати людей, але через пошкодження електропостачання система сигналізації не спрацювала. В результаті будівля, призначена для захисту від авіаударів, перебрала функцію пастки. Поки пожежники прибули, верхній поверх вже провалився. Через дим і отруйні гази евакуація стала неможливою. Першоджерела повідомляють про десятки поранених, проте кілька загиблих може бути значно більшою. З боку інформаційного простору РФ ситуація загострюється. Російські медіа обережно згадують технічні проблеми, аварію на об'єкті, але не говорять про удар. Наприклад, з Краснодарського краю прийшло повідомлення про пожежу в районі військового об'єкту без згадки про атаку чи дрони. На регіональному телеграм-каналі місцевих союзників силовиків оприлюднено нічний режим для антитерористичних заходів, введено посилені патрулі. В той же час соціальні мережі РФ вибухають обуреннями. Люди поширюють відео з місця події, де видно палаючі ангари і військову техніку у вогні, обличчя солдатів, які намагаються евакуюватися, і повідомляють про загиблих. Коментарі типу «одне на фронті, а тут горимо», чи тил вибухає так само, як і передова, множиться. Це не лише військова втрата, це символ поразки дому агресора. Що ж, цей удар демонструє фундаментальну стратегію, коли тил стає вразливим, коли агресор не може захистити свої власні господарські і військові бази, це свідчить про зміну балансу. РФ витрачає ресурси і сили на розгортання армії за межами країни. Це не лише здатна охороняти свої бази. Україна або ті, хто діє узгоджено з нею, переводять війну в глибину території ворога. Це не лише фронт, а й тил. Коли одна ніч приводить до того, що кілька ключових об'єктів плавляться в очні, і це не тільки збиток А це сигнал. Агресор втрачає не тільки зброю, він втрачає контроль. Росія програє не лише через дефіцит танків чи боєприпасів, вона програє через втрату небезпеки власної системи, втрату ідеї, коли що вона може бути агресором без відповідальності. Одна з наймасштабніших втрат була зафіксована на військово-морській базі поблизу Новоросійська, де після прямого удару вибухнула паливна інфраструктура. Вогонь швидко поширився на стоянку катерів, на складські приміщення. Внаслідок вибухів загорілися два десантні кораблі, які готували до відправки до Криму. Вибухова хвиля вибила вікна в довколишніх будівлях. Уламки досягли житлового району, але за повідомленнями джерел цивільні не постраждали, адже удар був наведений виключно по координатах військових об'єктів. Це чітко вказує на високий характер операції, яка була спрямована саме на воєнну інфраструктуру. У Сочі удар припав по аеродрому, який використовувався як логістичний хаб для транспортування ресурсів і техніки на воєнний південний напрямок фронту. Знищено кілька літаків, склади з паливно-мастильними матеріалами, а також згорів штабний автомобіль з резервного апаратуру зв'язку. Уламки поширювалися на прилеглу територію, спричинивши вторинні детонації. Зафіксовано понад 60 поранених серед персоналу, де перебували на зміні командувані. Паніка. Об'єкт вважався захищеним, але виявився беззахисним перед точною атакою. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.